Давайте вже розпочинати. Моя презентація називається «Нове харчове законодавство», і я вам дуже коротенько спробую пояснити основні зміни, які вже відбулися і які чекають свого запровадження. Ці зміни стосуються усіх операторів ринку харчових продуктів. Чому саме ці зміни відбуваються і чому вони є невідворотніми? Ви всі дуже чули часто угода про асоціацію між Україною і ЄС. Якщо ви зайдете в розділ 4, це розділ «Торгівля». І саме в розділі «Торгівля» є зобов'язання України щодо гармонізації свого законодавства галузі санітарних та фітосанітарних заходів відповідно до вимог Європейського Союзу. Тобто це наше зобов'язання. Угода в частині торгівлі вже діє з 1 січня 2016 року. І є також зобов'язання в частині статті 64 про те, що Україна має надати всеохоплюючу стратегію імплементації санітарних та фітосанітарних заходів до Європейського Союзу. Ця стратегія була надана, вона вже закріплена, прийнята розпорядженням Кабміну номер 228. Хто хоче подивитися весь масив європейського законодавства, яке має бути гармонізовано, відкривайте цей документ і дивитеся весь список по роках. Тобто є там пріоритетні напрямки і є роки. Тобто, що має бути вже зроблено в Україні в 2016, 2017, 2018. Досить об'ємний документ. Саме це зараз є підґрунтям оцих всіх змін, які відбуваються в системі харчової безпечності. Що ще хотіла вам сказати? Ви, як оператори ринку, маєте чітко розуміти, який державний орган за що відповідає. Якщо ми звертаємось до Міністерства аграрної політики та продовольства, то це орган, який формує політику. Це орган, який запроваджує вимоги, які ви потім маєте виконувати. Держпродспоживслужба, да, чули всі цю назву. Це служба зараз, яка є єдиним компетентним органом, який може здійснювати перевірку відповідності операторів ринку вимогам харчового законодавства. Інші органи не можуть цього робити. Це було також запровадження шляхом прийняття різних положень. Є положення про службу номер 667, є певні інші накази, які вже стосуються структури цієї служби.
Закон 1602. Як оператори ринку ви всі маєте знати цей закон, тому що це є основний документ, яким вам треба керуватися, щоб зрозуміти, які основні принципово нові вимоги запроваджені до операторів ринку. Під операторами ринку я маю на увазі абсолютно всіх від виробників, перевізників, постачальників і реалізаторів. Всі вони охоплюються терміном оператори ринку. Що основного принципово нового є в цьому законі? По-перше, це підхід, новий підхід. Раніше в нас держава відповідала за безпечність харчового продукту. Зараз, якщо ви відкриєте цей закон, ви побачите, що головний за відповідальність безпечного харчового продукту є оператор ринку. Тобто з тих, хто виробляє, транспортує, реалізовує харчовий продукт, компетентний орган у вигляді Держпродспоживслужби буде вимагати дотримання встановлених законодавством вимог. Також принципово новими є підходи до гігієнічних вимог, тому що наразі запроваджено нові гігієнічні вимоги, які набудуть чинності в 2016 році, 20 вересня. Всі сангіг вимоги там 80-х років, 90-х, вони не будуть застосовуватися. До цього також оператори ринку мають бути готові. ХАСП. Процедури, засновані на принципах ХАСП, є обов'язковими. Вимагаються виключно процедури. Систему ХАСП ніхто не вимагає від операторів ринку. Вимагається лише запровадження процедур. Чому це важливо? Це важливо, тому що інспектори, коли будуть приходити і перевіряти операторів ринку, вони будуть перевіряти саме наявність оцих процедур. Системи, сертифікати там, добровільних стандартів систем ХАСП перевіряти вас ніхто не буде. І для інспектора це не буде ні плюс, ні мінус, у вас наявність таких добровільних стандартів. Є відкладення також у часі по запровадженню цих процедур, які засновані на принципах ХАСП. Наприклад, у 2017 році, 20 вересня, ХАСП процедури є обов'язковими для потужностей, в яких здійснюється діяльність з непереробленими інгредієнтами тваринного походження. 18-й рік – це потужності, де здійснюється діяльність без неперероблених інгредієнтів тваринного походження. І 19-й рік – це всі інші, включаючи малі потужності. Абсолютно для усіх, за виключенням первинного виробництва, процедури ХАСП є обов'язковими.
Що ще хотілося сказати? Застосування стандартів також не є обов'язковим відповідно до нового підходу. Застосування технічних умов є можливим, але технічні умови реєструвати не обов'язково. Ви можете їх використовувати, але їх реєстрація не є обов'язковою. Це основні моменти, дуже короткі з закону про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Але зараз вже підготовлено дуже великий масив документів, які базуються саме на положеннях цього нового закону і спрямовані на його виконання. Близько 30 підзаконних актів вже підготовлено, 6 з них вже заюстовано, вони вже діють. Наприклад, це форма експлуатаційного дозволу, вона змінена, порядок отримання цього дозволу, він змінений, процедури реєстрації операторів ринку, тому що відповідно до вимог нового закону не всі оператори мають отримати експлуатаційний дозвіл. В залежності від виду діяльності можливо отримати лише реєстрацію, це набагато легший процес. Для тих, в кого вже є експлуатаційний дозвіл, переотримання не є обов'язковим, це має зробити представники Держпродспоживслужби і повідомити оператора ринку про його перенесення там в новий реєстр. Яке нове законодавство, окрім того, що я згадала на виконання 1602? Вже розроблений новий закон про здійснення державного контролю відповідності операторів ринку вимогам законодавства про харчові продукти, корми, здоров'я та благополуччя тварин. Дуже великий документ. Він базується на законопроекті 0906, він зареєстрований в Верховній Раді. І саме цей документ встановлює, яким чином будуть перевірятися оператори ринку, повністю процедури, що може робити компетентний орган, як він це робить, з використанням яких документів. Досить великий документ також регулює питання експорту і контролю на кордоні, встановлює принципи та підходи до здійснення частоти державного контролю. Частота буде ґрунтуватися на ризикоорієнтованому підході. Абсолютно кожен оператор ринку, незалежно від виду діяльності, буде проаналізований відповідно до окремого положення, є вже проект цього положення, в залежності від виду діяльності, від форми потужності, від кількості людей, продукту, який виробляється, отримає кожен оператор ринку певну кількість балів. Цій певній кількості балів буде відповідати одна з категорій ризику. Зразу скажу, відрізняється цей підхід від вимог закону про основні засади економічної діяльності, де здійснення державного контролю.
Він не буде поширюватися на здійснення такого контролю. Буде дві окремих системи. Одна – це система контролю непродовольчих товарів згідно цього закону, і інша – це перевірка харчових продуктів, кормів, здоров'я, благополуччя тварин по цьому новому закону. Найближчим часом його планується виносити вже, приймати у другому читанні Верховній Раді. Вже доопрацьований, досить великий. Так от, повертаючись до частоти контролю, да, в залежності від отриманих балів буде у вас 5-6 груп. В залежності від того, яка група, дуже високий ризик, високий, низький, середній, дуже низький, встановлюється частота контролю на рік. Тобто буде, наприклад, якщо дуже високий ризик, буде 5 разів на рік здійснюватися контроль, да, у вигляді інспекції або аудиту. Якщо оператор ринку не порушує вимог, аудит і інспекція не виявляють жодних порушень, то на наступний рік буде перераховуватися ця частота. В своїй групі в нього буде або зменшення, або більшення такої частоти. Перевірки без повідомлення, тобто 10-денного терміну не буде, тому що вважається, що попереднє повідомлення не гарантує тоді для компетентного органу наявність адекватної інформації про ситуацію на потужності. Але це буде робитися виключно з чек-листами, тобто буде перелік питань, який знаходиться у вільному обігу, можна знайти його на сайті служби. Зараз формується цей перелік питань, виключний. Тільки те, що записано в цьому чек-листі, може інспектор перевірити в оператора ринку. Кожне питання містить посилання на статтю і частину статті закону або підзаконного акту. Тобто ви можете відкрити цей документ і зрозуміти, що це є законодавча вимога, а не забаганка інспектора. Тобто такий механізм стримування противаг. Да? Попередження немає, але є перелік питань. Да, і частота контролю також встановлюється виключно з урахуванням ризику кожного окремого оператора ринку. Тобто не так, як зараз, що якщо ви виробляєте молочну продукцію, да, вас будуть перевіряти всіх абсолютно однаково. Ні. В потужності відрізняються люди, які працюють на потужності, тому запроваджувати уніфікований підхід, там, наприклад, для всіх потужностей, які виробляють молочні продукти або м'ясні, є невірним. Також вже розроблений, зареєстрований законопроект, який називається «Про надання інформації споживачам про харчові продукти». Коли цей законопроект прийметься, то ми отримуємо всі вимоги до маркування. Це той документ, яким треба керуватися операторам ринку під час маркування або надання інформації про свій харчовий продукт. Тому що інформація в нас надається не виключно на етикетках, да, є супровідна документація описова, якщо продукти, наприклад, перевозяться насипом.
І він відмінить всі техрегламенти, стандарти, статтю 38 нового харчового закону. Тобто один документ, щоб оператор ринку не шукав по інших, що робити і як. Також підготовлений законопроект про новітні харчові продукти дуже є важливим з точки зору, що вважати новітнім, що вважати звичайним харчовим продуктом. Тому що новітні харчові продукти, немає історії безпечного використання, вони мають бути зареєстровані. Також найближчим часом буде виноситися законопроекти про безпечність та гігієну кормів, про їх реєстрацію і маркування. Також встановлюються нові підходи, які використовуються в Європейському Союзі. Тобто оцей весь масив інформації – це тільки початок. Якщо ви відкриєте вже зазначене розпорядження 228 і подивитеся, скільки документів необхідно нам розробити і прийняти в 2016-му, то ви зрозумієте, що це лише верхівка айсберга. Досить таке амбітне завдання, і це є зобов'язання України, ми маємо його виконувати. Тобто мій меседж сьогодні був такий, що оператори ринку, вони повинні бути готовими до змін. Сподіваюсь, що ці зміни, вони є позитивними і вони спрямовані також в тому числі на те, щоб оператор ринку були зняті додаткові навантаження на бізнес, да, усунені зайві технічні бар'єри, яких, наприклад, не існує в Європейському Союзі. І завдяки цьому ті, хто хоче, звичайно, да, отримали доступ також до ринку Європейського Союзу або на міжнародні ринки. Дякую за увагу.